І Кіровоград зустрів демобілізованих офіцерів 17-го окремого батальйону. Командири прикривали виведення із зони АТО основного складу підрозділу. Замість рядових вони чергували на блокпостах, аж поки не прийшла заміна. 17-й добровольчий батальйон тероборони Кіровоградщини утворили ще під час першої хвилі мобілізації. Останні півроку його бійці весь час були на передовій. Найбільших утрат батальйон зазнав у січні під Горлівкою. Тоді в боях із проросійськими найманцями загинули четверо воїнів. Понад три десятки бійців батальйону зазнали поранень. Зустрічати своїх героїв на площу Героїв Майдану прийшли рідні, друзі, волонтери та просто небайдужі жителі Кіровограда.
Кіровоградщина супер, супер країна. Ми навели шорох, а вони нас поважають там, показали себе з найкращої сторони. Дякуємо всім людям, які були з нами, які поряд були з нами, які допомагали. Ваша підтримка дуже допомогла нам. Дуже вдячні всім. Всім привіт. Нарешті ми вдома.